Такого водопроводу у нас в незалежній Україні не будували ніколи.
Цей проєкт дуже важливий не тільки для міста Кривий Ріг, а й для всієї території Криворізького району.
Залишилось вже небагато. У нас повністю місто Кривий Ріг буде забезпечено водопроводною водою.
Через два-три тижні вся система заповниться більш якісною водою.
Рівно сімдесят шість днів понадобилось для того, щоб запустити сьогодні першу ділянку. Тобто сьогодні вже сто тисяч кубічних метрів води ми отримуємо на іншому кінці насосу.
За наказом уряду проект був відбувався по моделі «проєктуй, будуй», тобто проєктування і будівництво йде паралельно. Остаточна вартість буде визначена десь всередині, в кінці вересня, тобто ми будемо знати. Зараз очікувана вартість всього водопроводу, тобто всіх трьох ділянок, всіх трьохсот кілометрів труби, десь тринадцять мільярдів гривень.
Після теракту на Каховській ГЕС два наших райони, це Нікопольський, Криворізький, і міста цих двох районів залишилися без води. Фактично без води залишилось десь мільйон двісті людей нашої області.
Найкритичніша ситуація була Грушівська громада і Апостолівська громада. Там був окремий проєкт будівництва водогону, який вже працює, і Грушівська громада вже з водою. І на днях Апостолівська громада також отримує воду.
Найочікуваніший проєкт, понад два місяці роботи, двадцять сім кілометрів мереж. Це перша нитка з чотирьох, які будуть забезпечувати місто, і після цього будуть забезпечувати весь саме Криворізький район.
За майже чотири місяці буде відбудовано десь сто сорок кілометрів водопроводу, і десь буде чотири нитки, десь три, десь дві, дві нитки. Загалом це буде десь триста кілометрів труби. Найважче було знайти якраз матеріали, тому що труби, яка потрібна для цього водогону, у нас в Україні недостатньо. Ми закрили власним виробництвом десь двадцять п'ять відсотків. Інші сімдесят п'ять відсотків приїхали з інших країн, тобто з Польщі, з Австрії, з Туреччини. Дуже багато труби, яку ми ніколи не використовували в Україні. Зараз це стеклопласт, який дуже важливий і дуже міцний, він може простояти більше п'ятдесяти років. Таку трубу теж ми везли з-за кордону. Тут стоїть насос, він тимчасовий. Як тільки буде облаштована насосна підстанція от поруч з вами, там буде стояти шість насосів, чотири насоси основні, один насос резервний, один насос, який буде відповідати і буде працювати від генератора. Це важливо, що якщо не буде світло, так може статися, що якщо буде блекаут, ми все одно забезпечимо місто водою, тому що буде можливість працювати від генераторів.
Щоб ви мали порозуміння, після запуску насосу у нас пройде п'ять годин і перша вода тільки почне на, на, той, на тому кінці водоводу, вже ми її побачимо. Тобто це дуже потужні насоси, вони забезпечують чотири тисячі кубічних метрів їх потужність, це чотири мегавати насоси.
Що буде через два-три тижні? Через два-три тижні вся система заповниться більш якісною водою, яка йшла з, коротше, з Кресівського водосховища, і у наших мешканців Кривого Рогу вода буде якісніша.
Зараз два проекти працює внутрішнє міста і завдяки підприємству ArcelorMittal. І ці об'єми води зараз надають майже стовідсоткову потребу з великою економією. А коли запуститься цей проект, можна вже, скажете, не економити. І всі підприємства, ми знаємо, що у нас район металургійний, і вони зараз працюють на тридцять-двадцять відсотків від своєї потужності. Ці підприємства зможуть запрацювати на повну потужність.
І я сподіваюся, що ми завершимо все вчасно. Для нас дуже важливо була саме перша нитка ця, тому що Кривий Ріг забезпечує велику частину нашого В В П, це великий індустріальний регіон, і ви знаєте, що ситуація зараз не дуже добра. І для нас важливо було в першу чергу закрити якраз потреби міста.
Рухаємося до перемоги. Я впевнений, що а, пройде ще місяць, у нас вода буде і в Нікополі, в всьому Нікопольському районі, і Кривий Ріг, і Криворізький район буде з водою.
І вже в жовтні повністю вода буде забезпечена повністю весь регіон, всі шість міст, в тому числі Кривий Ріг, в якому буде повністю забезпечена води.
Окрім того, ми разом з ОВА а, виділили і заклали в бюджеті ще підтримку Кривого Рога приблизно десь на чотириста мільйонів. Зараз не можу сказати, яка точна сума вийшла, але вже величезна сума вийшла для того, щоб підтримати ще опалення Кривого Рогу і е, труби, і все інше були належним теп- чином е, облаштовані, утеплення для того, щоб місто було з теплом і з водою.